До акції «Майбутнє лісу у твоїх руках», яка стартувала з двадцять першого березня, долучились школярі молодших класів навчально-виховного комплексу «Дзвіночок». Разом з працівниками державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство» проводили висадку ялини та берези. Учні із задоволенням допомагали дорослим.
Я вперше е, сажу е, ялиночку. Я буду і далі допомагати дорослим висаджувати дерева.
Мені подобається садити дерева біля нашої школи. Я роблю це вперше.
Нові дерев'я приносять користь для, для пташок. Надо берегти лес, потому что если леса не будет, то и не будет хорошего воздуха.
Озеленення дитячого садка проводиться вже не один рік поспіль, а це виховує у підростаючого покоління любов до природи і бережливого ставлення до неї.
Ми вже не один рік працюємо з Держлісгоспом. Ми робимо саджанці ялини, берези, клени садили, туї, можжевельники. Дітям це подобається, і вони з великим задоволенням роблять цю добру справу. У тому році ми посадили на території нашого дошкільного, нашого навчального закладу багато берез, ялинок.
Ми сюди привезли близько чотирьохсот дерев та саджанці декоративних рослин. Саме ця акція спрямована на їхнє розуміння в майбутньому, що ліс – це легені планети, що зелені насадження треба створювати, треба озеленяти рідні краї, рідне місто, рідну територію.
У всіх присутніх дорослих і школярів залишилось гарне враження від цієї роботи – посадки нового лісу. Тож берегти ліс і збільшувати його площу треба не лише в період акції, і пам'ятати, що його майбутнє у твоїх руках.
Майбутнє лісу в наших руках!